Добрий день, мої любі! А який у вас сьогодні настрій? Тож давайте посміхнемося одне одному та помахаємо рученятами, щоб передати свій гарний настрій усім. До нас сьогодні завітали подружки. Погляньмо на них. Порахуйте, будь ласка, скільки дівчаток до нас прийшло? Так, до нас прийшли три дівчинки. Я розкажу вам залюбки, що це дівчатка-подружки. Дівчаток веселеньких троє. Вони у дружбі між собою. Як звати їх? Одну звуть Валя, а інших Юля та Наталя.
Нумо знайомитись з дівчатками.
У Валі дві косички та синя спідничка. Тож де стоїть Валя? Так, Валя стоїть посередині. Розкажи, між якими дівчатками стоїть Валя? Так, між Юлею та Наталею. А зараз дівчатка помінялися місцями. Праворуч від Валі немає нікого, а ліворуч стоїть Юля. Тож де стоїть Юля? Так, Юля тепер стала посередині. Якого кольору платтячко у Юлі? Так, молодці, жовтого. А скільки бантиків на голові у Юлі? Так, два, молодці. А між ким стоїть Юля? Так, між Валею і Наталею. То де ж тоді Наталя? Так, Наталя стоїть ліворуч від Юлі. А якого кольору плаття у Наталі? Так, молодці. А зараз дівчатка знову помінялися місцями. Де тепер стоїть Наталя? Так, посередині. А хто стоїть праворуч від Наталі?
Так, Валя. А хто стоїть ліворуч від Наталі? Так, Юля. Молодці. Юля зовсім недавно почала ходити в садочок і познайомилася там з іншими дітками. Але вона забула, як їх звати. Допоможімо Юлечці пригадати імена дітей. Розглядаючи світлину, покажемо і назвемо усіх її друзів. В дитсадочку всі малята люблять побешкетувати. На прогулянку йдуть діти. Раз з'їжджає з гірки Віта. Два із м'ячиком Івасик. Три на гойдалці Тарасик. А чотири скаче Ната. П'ять малюють Таня з Гнатом. Ну що, ви усіх встигли назвати та порахувати? Тож давайте тепер порахуємо навпаки. П'ять малюють Таня з Гнатом, а чотири скаче Ната. Три на гойдалці Тарасик. Два із м'ячиком Івасик. Раз з'їжджає з гірки Віта. Дружні в дитсадочку діти. Ната з садочка принесла завдання. Подивіться уважно, які геометричні фігури зображені на картинці. Так, молодці, трикутники. А якого вони кольору? Так, є оранжеві, а є білі. Порахуймо білі трикутники. Скільки їх? Так, три білих трикутника. Порахуймо оранжеві трикутники. Так, 5 оранжевих трикутників. Наталочці потрібно з трикутників скласти тваринку. Вам цікаво, кого ж складе Наталочка? Подивіться, хто у неї вийшов. Так, це ж лисичка. У Валі загубилися кошенята. Будь ласка, знайдіть їх на картинці та порахуйте. Скільки ж у Валі кошенят? Так, у Валі троє кошенят. Де знаходиться біле кошеня?
Біле кошеня знаходиться за кущем. А де ж знаходиться чорне кошеня? Так, чорне кошеня в кущі. А де знаходиться сіре кошеня? Так, сіре кошеня на паркані. А куди ж воно лізе? Вгору чи вниз? Так, сіре кошеня лізе вниз. Дякуємо вам, друзі, за допомогу.
З вами було дуже цікаво і весело.
Але нам час йти додому. До зустрічі! Діти, чи запам'ятали ви, як звали подружок? А чим ми допомогли Юлі? Так, ми пригадали імена друзів та порахували їх. А кого з трикутників виклала Наталя? Так. А як ми допомогли Валі? Так, ми допомогли знайти кошенят. Ви такі добрі помічники. Спробуйте з трикутників викласти таку саму лисичку, як у Наталочки. А я з вами прощаюся. Па-па! Шановні батьки, залучайте дітей до сенсорних ігор з різноманітними предметами та іграшками. Це розвиває логічне мислення та пам'ять. А я з вами прощаюся та дякую вам за перегляд та співпрацю. До нових зустрічей!